І як нам зробити так, щоб увага світу була не прикута до Росії, а до нас? От як нам вберегти цю увагу, про яку ми щойно говорили, і не дати її приділити Росії? Як оце зробити?
Так, знову ж таки, в саму десятку питання, тому що уявімо собі на одну секунду, що з якоїсь причини відходить зараз Путін. Приходить новий лідер. Моментально увага всього світу перемикається з України на Росію. І якщо цей лідер буде достатньо такий, ну, достатньо словесно ліберальний, то все, Захід тут же ж припинить санкції, тут же ж почне купувати нафту і газ і так далі. Тобто буде схильність до того, щоби відновити бізнес as usual. Так що ця загроза є і буде, але є і інша загроза. Якщо реалізується те, про що я мрію і що я вважаю дуже реалістичним, а саме розпадеться Російська імперія, то може статися те, що на Україну посипляться її осколки. Пригадуєте собі у Шевченка, Польща впала та нас задавила. Тобто, що відбудеться, якщо, скажімо, в Росії почнеться жахлива громадянська війна, і маса росіян куди кинеться? Так як українці пішли в Польщу, росіяни підуть в Україну, ну кудись треба рятуватися від тої громадянської війни. Чи ми маємо позицію нашу державну щодо того? Чи ми продумуємо, як ми будемо реагувати, кого ми будемо брати, чи ми будемо просіювати якось, чи ні. Іншими словами, мільйон питань, які зразу постають. Слава Богу, зараз я навіть сам брав участь у таких, ну, я би сказав, напівтаємних розмовах з представниками неросійських народів Росії. Так? Вони намагаються усвідомити ті шанси, які перед ними відкриває війна в Україні, і побачити, наскільки ну, можуть реалізуватися наміри про їхню незалежність. Але темп, з якою вони йтимуть до незалежності, абсолютно різний. Скажімо, Чечня, вона зараз вже незалежна. Там немає російських законів, там є їхні закони. Формально вони в Російській імперії. В разі розпаду Чечня відразу стає незалежною державою. Я не кажу, який там уряд, добрий до нас чи ні, але я кажу, що це незалежна держава. Так само є деякі інші народності в Росії, які, ну, вже майже готові до того, щоб утворити якісь свої структури. А є народи, які дуже далекі до того. Тобто вони будуть ще триматися якогось осколку Росії, чергового осколку, який утвориться. Іншими словами, може бути таке поняття, як період напіврозпаду Росії. <laughs> Спочатку Радянський Союз розколовся, потім Російська імперія нинішня і так далі, і так далі. Я думаю, що ті сценарії ми ще не проробили, і ми не готові до того, що може відбуватися.
Та то взагалі в соціальному полі я не чую, щоб хтось це сильно обговорював. Можливо, чи через те, що люди не хочуть говорити про таке далеке майбутнє, але з іншої сторони, ми так багато говоримо про перемогу, але про це не говоримо. А воно стається в один і той самий момент.
Там.
І нам потрібно це розуміти, та.